Дорогі мої друзі, я сьогодні знову з вами Валентина, яка проживає в Новій Зеландії, сама україночка, а також приїхала до Нової Зеландії до дітей під час війни. <clears throat> Маю тут внучечку і бабуся допомагає. Дорогі мої друзі, всім найкращого дня сьогодні, сонячного, такого, як в нас сьогодні є. Здоров'я, сил, благополуччя, щоб в кожного було порозуміння, в домашніх оселях була радість, тепло і обов'язково мир. Обов'язково. Тому <clears throat> всі, хто у мене буде новий, хто підпишеться, хто є з моїх підписників, дуже прошу, ставте мені лайки, пишіть мені коментарі, дуже буду вам вдячна. Може, декому у мене на телефоні другий раз щось пропадають, а потім появляються ці коментарі. Я декому відповіла, декому трошки пізніше, щоб ви знали, що це не то, що я там не хотіла відповідати. Ні-ні, я кожному із вас дуже рада. Тому така справа. Хочу вам сказати, що в мене сьогодні є таке на думці напекти печива. Колись я вдома пекла і зараз хочу спекти. Копійки у нас називалися, <laughs> такі копійки маленькі. Я знаю, що якісь фірми в нас там пекли, але я коли спробувала вдома, і в мене вийшло. Тому багато там нічого не треба. Я ІНРГЕДІЄНТИ, які треба, я вам напишу, що до чого я клала, але ж там пару яєчок треба буде, значить, цукор і мукички. Потім я вам розкажу це все, як я все робила. В першу чергу я яйця відділяю, жовток від білка, білки збиваю, так, щоб я вже не забула, бо в мене дуже обмаль часу на кухні, тому розказую, як є. Ще секундочку. Также хочу показати, значить, один білок я збиваю віддільно, ось дивіться, просто один білок, він должен такий, як сніговик, хоч бери ліпи, бачите, один білок. Оце добре взбитий він, без цукру, без нічого. Потім уже, після того, як він оце такий го, я додаю міксеру, включаю, оце буду, і чуть-чуть дощиком додаю цукор 40 грам. Поки не розтане зовсім сам цукор у Вместе з цим одним білком. Другий білок у мене віддільно лежить. Це один білок, збитий оце тако, до такої ємкості, оце, бачите? От, бачите, як він держиться? Хоч сніговик роби. І ще раз повторюю, щоб ви бачили. Це обов'язково так должно бути. І зараз я сюди 40 грам буду цукру додавати і буду збивати. Ну, для того, щоб вам не показувати на цей. Я сама собі віддільно взбиваю, а потім вже покажу. Потім відставляю. Жовтки у нас йдуть віддільно, <clears throat> щоб ви знали. Хочу вам показати. От дивіться, я збиваю по чуть-чуть і сахар буду сипати. Зараз. Це от дивіться, яка була у нас, я вам показувала. Зараз я вам показую, буду сахар дощиком. Але воно, я буду показувати, буде шуміти сильно міксер. І по чуть-чуть оце такого сиплю. Я вам показала, щоб ви бачили, щоб воно не шуміло вам на це, я відключаю поки, щоб збити його. І так, дорогі друзі мої, я збила його. Вже тут якби сахару немає, повністю воно збите, так, це все йде до тіста. Сюди, це в мене тут був один білок, тепер у мене є два жовтки, я ложу сюди, так, також перемішую це все, не міксером, а тако лопаткою, бачите, так, ну так от лопаткою добре. І до цього всього буду додавати 40 грам муки. Постепенно просто. Постепенно, потрошки, для того, щоб воно, бачить, тісто должно бути ріденьке. Знаєте, у мене той мішочок є, ну щось він вилазить з усіх сторон, я не знаю, мабуть, він вже старий. Але дивіться, бачите, воно стало м'якше, бачите, яке воно. О. Я сюди ще 40 грам муки добавлю, так? І в такий буду мішечок класти, так, сюди, дирочку тут зроблю. І отакой буду видавлювати на деко. Отак в мене деко вже в мене приготовлене, бачите, є. І так буду викладати сюди тісто, це, що у мене готується. Так, я буду додавати зараз муки. І так, мої дорогі рідненькі, дивіться, тістечко я поклала сюди. Бачите, я вам показувала, зробила дирочку. І тепер отак ось помалесенько, дивіться, собі роблю отакі, о. Воно, звісно, розплітається, але нічого, гляньте, отак. І пішла далі. І такі це будуть наші прянички-копієчки. Копійочки.
Угу. Отак от показую. Часу у вас не віднімаю, лише трошки. Кожна сама собі розчитує по-своєму. Так. Хочу сказати за пергамент. У кого там пергамент, бо пергамент різний є. Можна його змазувати навіть отак от, трошки більше сюди покладу. О, дивіться, як добре. І це вже готове, до готовності можна ставити, деко вже готове вмісті з цим, можна ставити його у цю духовку. Отак от, зараз покажу. Я хочу сказати, той поставила вже деко вже із цим і роблю другий, бачите? Також показую вам. О! Ну, одне від одного треба трошки, щоб було далі. Чого? Тому що розпливається. Тістечко ж, бачите, воно яке. О. Знаєте, робиш його залюбки, та воно тобі і вкусняча смакота така буде. Ой. Мама нам такого не робила, вона швидко нам цей, а ми вже дітей своїх воспитували, я правду вам говорю, як воно є. От. То ми таке готували вдома у нас на Україні. Це не важке, щоб воно важке було сильно, ні. Швиденько раз-два зробив. Ну, до всього треба прикладати руки. До всього. Так, показую. Ой, дорогі мої друзі, і ще хочу сказати, я поставила одне деко на випічку. В пределах 70 минут, хвилиночок должно, якби воно там піджарюватися, ці прянички. І ще, значить, не робіть їх коричневими, а робіть такі, щоб вони лиш-лиш легесенько були спечені. Чуть-чуть. Коричневе буде недобре, воно буде як горілим чуть. Тому так от робіть, і я вам показую, я друге деко вже зробила. І вам показую, буду дивитися зараз до цей. На 180 градусів, получається, треба включити газову духовку. І так, показую. Дивіться, жовток, чи той один білок був іще у мене, так? І я із цукром. Також 40 грам того цукру було. І я помаленьку-помаленьку це все перебила з самим цим. У кого є, перебивайте чим знаєте, чим можете. Зробилося як бізе. Ще це його накладу сюди, в цю торбинку, зроблю дирочку і потім на кожну копійку цю буду класти як бізе, щоб ви бачили. Але дуже збито, дуже збито, ви бачите, воно таке, що як бізе, що воно не цукру там немає, ніде нічого. Тоді виходить добре дуже.
Іди сюди. І так показую те, що я, дивіться, бачите, положила як бюзе. Оце, що я збивала сахар і цей, і яйце, білок. А це без нічого ще. Оце отакі от получаються копійочки <laughs> з України. Колись ми так, знаєте, мене діти любили, я його робила так багато, але тако робила на цей. І вони получалися, як сказати, ой, не мармелад. Ой, як бюзе, таке воно тверденьке було і замість цукерок. Так любили в мене тоді діти. Але зараз, бачите, зробила так, хоч трошки так, трошки так. Які вже є, такі і є. Трошки, дивіться, без нічого, бачите, але вони вкусненькі, вкусно дуже. Можна ванілючки класти, хто як хоче. Це дуже-дуже вкусно. Кожний робить по-своєму. Можете більше муки класти, можете менше. Можете яєчок, у мене було 2, можна і 3. У мене було з вчорашнього дня, бо ми зготували і вийшло, що остався один у мене жовток, я його доложила сюди, там я вам показувала 2, але доклала ще один жовток до самого тіста. І все, і дивіться, яка красота. Так що воно чуть-чуть постоїть, можна в духовку поставити, воно на трошечки в духовці ще побуде, і воно застигне дужче. Але тако воно потім якби чуть-чуть коричневате робиться, знаєте, як кофе молочне, бо воно присмажується. Ну, кому як до вподоби, будете робити самі. Я інгредієнти всі напишу, все вам розкажу і покажу. І так, дорогі мої друзі, я всім сьогодні показую, яку я смакоту зробила. Дивіться, трошечки з бюзе тут, але воно, бачите, як будто би чуть-чуть коричневате, але мені так до вподоби. А це без нічого. Такі, виходять, копійочки. Гляньте, просто красота. Бачите? От. Ну, вкусно, ну, смачно, ну, добре подати до столу, до кофе і до чаю. Тому сьогоднішній день наш був вдалим. І дуже вам всім вдячна, що ви були зі мною. ІНРГЕДІЄНТИ я всі вам запишу і потім покажу <laughs> свою роботу сьогоднішнього дня. І так, до зустрічі! Я була з вами, Валентина, україночка, яка живе далеко-далеко, але з вами.